Ось дивіться, яка гарна. Гляньте, яка красива, дуже крупна.
Жителька Семенівки Ірина Клименко з чоловіком збирають чорниці в лісі з 4-ї ранку. Ягоди цьогоріч вродили, каже жінка, комари також.
Комарів дуже багато, дуже багато. Як рятуєтесь? Спреєм. Допомагає? Не особо. Не завжди.
Подружжя приїжджає сюди кожен свій вихідний. Ягоди збирають на продаж. Здають заготівельникам зараз по 50 гривень за кілограм. 2 дні тому їм платили менше – 45 гривень. Скільки вдається зібрати за сезон, жінка не рахувала.
Ну, за день літрів 20, от за місяць рахуйте.
Сезон чорниць для неї – хороший підробіток, бо на її зарплату медпрацівника не проживеш, каже Ірина.
От любви к лісу ми сюди не їздимо.
Ще один збирач чорниць – місцевий. Микола Скалазуб живе за 1,5 кілометри від лісу з чорничниками. Приїздить до лісу щодня.
Кожен день два є. Учора набрав три, а година 40 отако приблизительно так.
І ведро виходить, да?
Ну, ви бачите, вже є, вже в мене ведро, вже можна додому йти і знову приходити знову.
У відрі 6-7 кілограмів ягід. То за день може заробити понад 600 гривень, якщо брати сьогоднішню ціну. Дари лісу, чорниці та лисички – єдиний його заробіток. Плюс живе за рахунок власного господарства.
Зараз не працюю, тому що роботи тут немає практично. Село маленьке, людей немає, так що так.
Лісник Борис Фролов каже, у будній день людей приїздить сюди мало, у вихідний – повний ліс. Збирають руками рідко, в основному спеціальними приладами, які купують на базарі або виготовляють власноруч.
Брачка работает принцип так, вот так ей берут. Ну, если аккуратно брать, если аккуратно, то оно нормально все. Ну, а некоторые залаживают с самого низа и по всему протягивают, оно обрывает листья и все обрывает.
Щоб менше шкодити чорничникам, лісник радить для збирання ягід купувати збирачі з пластику.
Ну, вот этот еще один вид этих брачек или грабарок, или комбайнок называют. Но это более гуманное, более удобное. Не острое, и оно здесь больше расстояние между это, и оно и, ну, более проходит легко через стебель растения и не травмируя его, как те, которые мы видели в лесу.
Щодо лисичок, то зараз можна знайти лише поодинокі, бо спека, каже лісник. Кілька днів тому їх було багато. За кілограм зібраних лисичок на Семенівщині платять 90 гривень.
У многих людей это единственный заработок. Лисички, ягоды. И вот ждут этого сезона, чтобы заработать какую-то копейку, чтобы прожить год до следующего сезона.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.